Олександр Черемісін, доктор історичних наук, професор кафедри історії, археології та методики викладання у Херсонському державному університеті. Він зібрав розповіді херсонців, які чинили спротив російським військовим під час окупації міста. І сьогодні ми можемо поспілкуватися з ним про створення літопису та про містян, чиї історії увійшли до нього. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть про літопис, як виникла ідея його створення, чи хтось допомагав вам у цьому?
Ідея створення літопису сягає своїх ще часів окупації. Ще в окупації я розмірковував над тим, що потрібно зробити, тому що такий історичний момент, тим більше, що сам знаходився всередині історії, що потрібно запам'ятати ці моменти. І першочергова ідея полягала в тому, щоб своє життя на фоні глобальних історичних змін описати. Згодом вже подумав, що це буде так дуже дріб'язково, і вирішив все ж таки, що потрібно зробити щось глобальне, щоб багато людей в цьому процесі брали участь, тому що аналітику проводити ще було на цей час зарано, тому що багато змінювалось навіть протягом однієї доби, надходило багато інформації і про попередні періоди. І тому звернувся до напряму в історичній науці «Усна історія» і вирішив, що це буде якнайкраще підходити, задокументувати досвіди окупації і війни у Херсоні. І взимку вже ідея почала перетворюватись так на реальність. В березні, квітні 2023 року ми в університеті затвердили ініціативну тему щодо дослідження окупації історії Херсона, зареєстрували в УКРНТІ і почали вже працювати. І в травні я почав вже збирати реально перші усні розповіді, які би носили документальний характер про ці події.
А як відбувався пошук історії? Чи з багатьма людьми доводилось спілкувати у пошуках найцікавіших історій?
Сам процес збору історій для цієї книги відбувався протягом травня до листопада 2023 року. Пошук респондентів відбувався так, що почав із знайомих.
Потім вже знайомі почали знайомити із своїми знайомими, і так справа пішла. Ну, тобто спочатку ректор Олександр Співаковський познайомив із Юрієм Соболевським, і в середині травня ми з ним зустрілися і записали перше інтерв'ю. Воно згодом було опубліковано навіть у відеоформаті, і на сторінці моєї в соцмережах є, і на YouTube-каналі університету. Потім Юрій Соболевський познайомив із Юліаном Лучко, із Андрієм Андрющенко, а також встигли з ними поспілкуватися. Потім Андрій Андрющенко познайомив з Акімченковим. От, і так справа пішла. Згодом почав звертатись до інших знайомих. Так, наприклад, в книзі фігурували такі прізвища, як Маргарита Лазник і Наталія Герман. От, вони були журналістами в Херсоні. А раніше звертались до мене під час пам'ятних днів, я давав у них інтерв'ю. А тепер ми переформатували своє спілкування, і вони вже розповідали, як переживали цей процес. Також звертався і до своїх колег в університеті, і до минулих колег із Херсонського державного аграрно-економічного університету. І так справа пішла, і, вважаю, достатньо серйозно попрацював.
Вам, як історику, які чи яка історія були найцінніші, запам'ятались найбільше і в історичному контексті є значущими? Чи це всі історії людей, чи є якісь конкретні, які найвагоміші є, на вашу думку?
Я не розділяю їх на більш цікаві, менш цікаві. Вони всі унікальні по-своєму, тому що кожен досвід абсолютно унікальний, і тут треба розглядати в поєднанні всьому, тому що люди були не тільки різних професій, а ще й з різних районів міста. І тут представлені і центр, і Таврійський, і Житлоселище, і Шуменський, і Кіндійка. Тому тут тільки в єдності потрібно розглядати, тому що кожна розповідь доповнює.
Скільки історій увійшло до першої книги і скільки ви записали загалом?
Загалом я записав і продовжую, до речі, ще записувати, тому що процес йде, але загальна кількість інтерв'ю на зараз складає 88, і до цієї книги увійшло 27 інтерв'ю. Ця кількість в книзі є достатньо випадковою, тому що я намагався підвести під дату першої річниці звільнення Херсона. І так вдалося накопичити поки що 27 історій. Звичайно, продовження збираю, і також продовжував збирати і в грудні, і в січні історії, і тому зараз готую продовження другого вже випуску цієї книги, але тут буде вже із своєю дружиною. Вона також зі мною на одній кафедрі працює, Михайленко Галина Миколаївна, і тому вона ще частину встигла зібрати інтерв'ю, і тому друга буде виглядати вже такої спільної роботи подружньої пари істориків <laughs> у Херсоні.
Буде жіночі і чоловічі погляди. А скажіть, а ваша особиста історія увійшла до книги?
Ні, моя особиста історія пережиття цього процесу до цієї книги не увійшла. Я хотів все ж таки відійти більше від себе. От, вона увійшла до іншої книги, вона буде публікуватись у Львові.
Але поділіться з нами трошки своєю історією, як ви зустріли початок повномасштабного вторгнення, окупацію Херсона, чи ходили на мітинги?
23 лютого ми проводили на кафедрі у себе в університеті конференцію. І у всіх були плани на майбутнє жити, творити, радіти цьому життю. Я навіть бак бензину в машину не заправив, тому що, думаю, ввечері повертався вже гаразд. Та думаю, та що я завтра не заправлюсь. Ні, не заправився таки. Ось, і вже саму окупацію зустрічав 1 березня 2022 року, коли повз будинок проїздили БТРи, ДМБ, стріляли, як і деякі респонденти мої казали, буду чесним, брехати не буду, да, я так повторюся, буду чесним, ні. На мітинги не судилося потрапити. На це було багато і суб'єктивних, і об'єктивних причин.
А як вдавалося працювати, враховуючи, що не було інтернету, ваші ж пари відбувалися онлайн?
Так, трохи так і з провайдером пощастило, у нас місцева така норма була 4. От, то продовжила потім і в червні, і в липні, і в серпні працювати. Ми перевели повністю туди всю документацію, повністю оцифрувалися і перейшли жити вже повністю у цифровий простір із цифровими підписами. Ще до середини червня університет працював під українським прапором, і навіть багато співробітників ходили на роботу, працював волонтерський центр ХДУ.
І я сам, коли приїздив в університет в цей період, документи підписувати, заліковки, наприклад, оформляти, ж відомості підписувати. Чи це був такий от кінець травня, початок червня, останній раз, коли ми на папері щось підписували. Ось і в середині червня пішли по мережам нашим внутрішнім чатам, що університет захоплюють вже, з автоматами бігають, вже Вінника, проректора, заарештували, вже хто був із співробітників, тоді просто хапали документи, тікали хто куди і вже потім розмірковували, що з ними робити. От, а потім після захоплення вже в чатах внутрішніх пишуть, а в кого сканер є, от, оцифрувати документи треба. Ну, я ж пишу, в мене є сканер, я можу відсканувати. Ну, тоді робимо так. Приходив до декана, брав частину документів, ну, так, щоб на вулиці не приваблювати увагу до себе. То брав такий пакетик ринковий звичайний, клав туди частину документів і так через риночок ходив. Вже таких блокпостів не було стаціонарних. От, ну, патрулі їздили час від часу, бувало між патрулями так перебігав і документи так у себе складав і поступово їх відскановував. От, і так у мене осіли всі заліковки нашого факультету. От, і вирішили, що цю частину документів я сховаю у себе в гаражі, тому що там є в підвалі вихід такий на землю, ну, археолог лопатку <laughs> взяв, закопав, мені декан таку шухлядку спеціально приготувала для цього, забрав і от вже в липні готувався, що зберусь повністю і в себе таку часову капсулу в гаражі в підвалі зроблю, але трохи не судилося, тому що тільки я зібрався, вдівся, зібрався ж заліковки нести в гараж, от, і встигла зв'язатися зі мною декан, каже, гараж тебе там часом не в Таврії, в кооперативі? Кажу, так. Ну все, хана, там же шмон. Ну, звичайно, документи вдома залишився, а так би, якщо б вийшов, от буквально секунда, а з цими, то там би так гаряченькими <laughs> прямо в ручки і попався би. Ну, так, прийшов на гараж, ну, а там же ж і мій батьківський, і якраз так за двох. І за себе, і за батька.
От, і обшуки там проводили. Там, звичайно, ситуація була постапокаліптична. Все там бігали, як шалені, такі вирізали замки, ламали все, там вигрібали, хто є, там автомат в голову, все, давай, відкривай швидко. Тут цей, ну, свій відкрив, там якісь парочка пофігістів не знайшлася їм. Ну, зайшли, ну, подивились, ну, в мене там порожній гараж, ну, ладно. Все, там поставили мітку, зетку на гаражі. Ну, мені ще пощастило, що крейдою намалювали, я потім стер, <laughs> легко було. А іншим же ж малювали не змиваючимися маркерами, от, які потім довго змивали, деякі таки не змили, потім український прапор намалювали і таким чином це приховали. Ось, ну, а потім же ж до батьківського гаража побіг, ну там вже якісь пришелепкуваті створіння прийшли і, ну, перша реакція, коли ще так хмарненько було, ну, гараж відкриваю і світло вмикаю, і перша реакція така: «Світ в гараже! Ти диви, у них світ в гараже!» І такий: ого, нічого собі, от це живете ви тут. Я думаю, ого, це так серйозно. От, ну, чув же ж різні історії, як вони там, да, то приїхали в Олешки Цюрупинськ, шукали, то ще там якісь, то запитували, що таке Wi-Fi. От, а тут сам побачив, як оце <laughs> так цивілізаційний зріст такий. Ну, а там же ж заставлено в нього багато чого було, ще й такий радіолюбитель у мене. От, тому одразу такий автомат в голову, граємо зараз в русську рулетку. В смислі, ну от зараз, значить, я запитую, що в цій шухлядці, значить, наші перевіряють, якщо співпадає, цей автомат не стріляє. А гараж ж не мій, а я ж, ну, хоч і батьківський, а що я там часто сильно там буваю, ну, звичайно ж, не кожного дня. Ну, що там може бути? Ну, інструменти якісь, ну, якісь там, ну, барахло якесь, ну, в підвалі, ну, що, ну, овочі. От, ну, один такий молодший був хлопчина кавказької зовнішності, тобто так по зовнішності не розділити, чи то дагестанець, чи то чеченець, чи ще хтось. От, ну, залазить там такий, вилазить, ой, у вас картопля там проростає, <laughs> боже, забота. Да? І потім так по кожній шухлядочці пройшлися, ну, слава Богу, думав, відмазався. Потім дріт якийсь десь знайшов там в якійсь шухлядці, так на автомат намотує в груди. Що тут сканер зробить у вас? Я так, який сканер? Ну, дріт там якийсь, то не сканер, то взагалі якась фігня. А він вже так відходить. По обличчю бачу, зараз стріляти буде. Видно, що це ніякий не сканер, нічого взагалі, ніяка техніка, барахло якесь взагалі не працююче. Ну, молоде там таке оце. Та ні, ні, то не те. Пройшлися, ну, добре.
Ну, все одно наостанок з автомата, клац такий. Ну, а рожок порожній, там, чи виявився, чи на запобіжнику, чи що. Ну, ладно, типу, пішли, намалювали там свою зетку А. Пішли. Ну, я от уж тільки вийшов, там була пачка цигарок, буквально за хвилину, <laughs> і вже немає після цього.
У вас були думки виїхати під час окупації?
Були, звичайно ж, думки виїхати. От, неодноразово виникали, але знову таки, як, в якому складі, як там потім бути. І ще ж це ж не просто взяв там і поїхав. От, це ж теж, в принципі, небезпечно, це явище, і багато ж в соцмережах інформації розповсюджувалося, що багато хто їхав і не виїхав. Я пам'ятаю інтерв'ю, чоловік один давав Вінницю, він виїхав із сім'єю, двома машинами їхали, він із батьками проїхав, а дружина з дитиною його не проїхали, розстріляли на блокпості. От ж, знову таки, хтось розповідав, там міни наклали поперед машинами і теж собі їдьте, типу, теж хтось не проїздив, це ж теж достатньо серйозний фактор. Когось просто висаджували, і люди зникали потім досі, а ніхто про них нічого не чув. Тобто це ж не було так, що сів і поїхав. Це ж теж якусь процедуру треба було пройти, а з ким проходити. Ну, дитина налякана, перелякана була, і тоді 9 років було. От чий день народження 10 років зустрічалися в кінці квітня. От ще настільки перелякана була, що до кінця квітня взагалі вийти з квартири це було проблема. Виручили волонтери, і вони знайшли у Польщі польських тенісистів, тому що дитина тенісом до цього займалася. Ось, і знайшли польських тенісистів Ігу Швьонтик, Хуркача, і попросили зробити для дитини відеозаписи, от, привітання з днем народження. І дитина, коли це побачила на свій день народження, от, то це заспокоїло і ну, привело вже в рамки якісь, от, що можна було далі більше спокійніше жити.
І так ви дочекались звільнення Херсона. А як ви дізнались про те, що ЗСУ уже в Херсоні? Можете пригадати цей день?
Та пам'ятаю, звичайно, я цей день повністю в черзі за водою провів 11 листопада, приготувався зранку, в 5 ранку, йти вставати в чергу в церкву за водою. Ось, і десь в 5:30 вже вибухи такі сильні прогреміли. Потім дізналися, що то Антонівський міст вибухав, ну, пішов в чергу, встав. От, і десь до середини дня стояли, стояли, стояли. Потім приходить жіночка з українським прапором, обмотана в церкву. Всі ще такі: ого, яка смілива.
Що таке? Ну, слава Україні, там, героям слава, все таке. От, ну, потім машини стали їздити з українськими прапорами. Ну, все, ЗСУ в місті, ми визволені, все класно, можна радіти, ми вільні. От, а 12 листопада всією сім'єю вже поїхали на площу Свободи, там раділи, вітались з ЗСУ, пораділи буквально декілька днів, а потім почались шалені обстріли. В наш будинок влучили 24 листопада вже, ну, до цього я ще під обстрілами потрапив під бібліотекою Гончара, за водою з батьком приїздили туди набирати воду, ну, для технічних необхідностей, ну, все одно. І щось так тихо було, безлюдно. Ну, до цього приїздили, там же ж багатолюдно так було, зараз там пару рибалок тільки. І тільки почали воду набирати, такий перший снаряд, гух! І я так дивлюсь на лівий берег, а там димка така над камишами. От, і другий снаряд вже біля мене воду, такий тудуш. І тут третій снаряд прилітає, так, ні, в машину поїхали. От, приїхали в гараж ставити, по гаражам, такий шарах, шарах, в сусідський гараж влучили, там буквально між нами тільки осколки такі пролетіли.
І наостанок скажіть, що мотивує вас зараз жити в Херсоні?
Рідний дім, сім'я, янгол-охоронець. От йому великий респект дуже. Я не знаю, якого рівня він у мене прокачки. От, тому що ж бачили, от тільки до вас приїхав на передачу, і обстрілом був, і в сусідній будинок влучило. От, і знову-таки пощастило. Хоча за собою нарахував в зоні таких прямих прильотів, це вже 53-й раз. От щойно був.
Дякую, пане Олександре, за розмову. А я нагадую, що сьогодні ми говорили з упорядником літопису цивільного спротиву Херсона Олександром Черемісіним.